Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. На минулому тижні відбувся перший жіночий тисячник цього сезону, який проходив в Катарі в Досі. І він завершився просто казково, адже його виграла тенісистка, яка ніколи в своїй кар'єрі не вигравала турнірів подібної категорії. Чи торкнулася ця казка українських тенісисток, яких на турнірі було четверо? Про це ми, власне, сьогодні і поговоримо. Також вчора відбулося оновлення рейтингу. Поглянемо, на яких сходинках на даний момент розмістилися наші співвітчизниці. Ну і кількома словами згадаємо навіть чоловічий теніс, адже номер уно чоловічого тенісу Яніка Сіннера дискваліфіковано за, скажімо так, потрапляння в його організм допінгу. На як довго Яніка дискваліфікували, які турніри він пропустить та коли взагалі повернеться, про це наприкінці випуску. Анонсуючи турнір в Досі, ми відзначали непростий посів для українських тенісисток. Уже з перших раундів серйозні супротивниці. Ангеліна Калініна грала проти вищої за себе в рейтингу сорок шостої ракетки світу представниці Словаччини Ребеки Шрамкової. один один було за очними зустрічами. Ангеліна в першому сеті серйозні труднощі відчувала з подачі. Лише сорок три відсотки влучання, п'ять подвійних. І загалом за перший сет Ангеліна виграла лише один гейм на своїй подачі, а два взагалі програла під нуль. Натомість, як Шрамкова впевнено свою подачу тримала, тому перший сет два шість програла Калініна. В другому боротьби було побільше, до рахунку два два тенісистки тримали свою подачу, а потім за рахунку два три подавала Ангеліна. І знову свою подачу програє під нуль. Коли Шрамкова за рахунку п'ять три вийшла подавати на матч, у Калініної навіть з'являється брейкпойнт, але, на жаль, не реалізовує його українка. два шість, три шість за годину нуль сім поступається Ангеліна і відправляється готуватися до наступного турніру. Можливо, причиною була втома, адже, нагадаю, на попередньому турнірі в Румунії Ангеліна дісталася до чвертьфіналу, і буквально лише кілька днів у неї було на підготовку до турніру в Досі. А от Даяна Ястремська цілий тиждень готувалася до турніру в Досі, оскільки тиждень, який передував турніру в Катарі, вона відпочивала після фіналу турніру в Австрії. Нагадаю, і турнір в Австрії, і турнір в Румунії ми оглядали. Якби Даяна долала перший раунд турніру в Катарі, в другому б уже мала грати проти представниці Казахстану Єлени Рибакіної. Дуже складний посів. Але річ у тім, що проти Рибакіної грала не Ястремська в другому раунді, а американка Пейтон Стернс, сорок сьома ракетка світу, оскільки саме ця американська тенісистка в першому раунді обігрує Даяну Ястремську. Це була перша очна зустріч тенісисток, і склалося враження, що Даяна не знає, як грати проти цієї американки. І хоча матч для українки розпочався вдало, в першому сеті вона повела з брейком три нуль, але максимально агресивний теніс запропонувала Стернс. Дуже багато ризикованих потужних ударів під лінію, як наслідок багато виграних вінерів, ударів на виліт у виконанні американки.
Їй вдалося зрівняти рахунок, а коли за п'ять п'ять подавала Ястремська, українка програє свою подачу, і в підсумку сет було програно п'ять сім. У другому Даяна взагалі горіла з двома брейками один чотири. І прикрість полягала не лише в тому, що поступалася в рахунку, при цьому Стерн свою подачу тримала під нуль, по суті, не даючи жодних шансів. Американка в підсумку матч виграла саме на прийомі, в якому ж стилі, дуже агресивному. За три п'ять подавала Даяна, ударом на виліт американка заробляє матчпойнт і ударом на виліт його реалізовує. Тож п'ять сім, три шість за годину тридцять чотири Даяна зачехлила ракетку в першому раунді. Ні Ангеліну Калініну, ні Даяну Ястремську казка на турнірі в Досі не зачепила. Якщо ви були уважними на початку випуску, мабуть, ви розумієте, що казка також не зачепила і Еліну Світоліну. На початку випуску я дав спойлер, що трофей взяла тенісистка, яка в своїй кар'єрі тисячників ще не вигравала. А Світоліна, ми пам'ятаємо, вигравала і не один. Тим не менше, перший раунд Світоліна таки долає, щоправда, у дуже специфічний спосіб. В ньому вона грала проти тридцять сьомої ракетки світу чешки Маркети Вондрушової. три три за очними зустрічами було до цього матчу, причому попередні три виграла саме Шульга з Чехії. І здавалося, що виграє четвертий, тому що першу партію за двадцять дві хвилини Світоліна просвистіла нуль шість. Вперше за півтора сезони з нею трапляється така біда. Практично нічого в Аліни не виходило, а от чешка просто феєрила. Одна з улюблених комбінацій в її стилі – це тримання Світоліну на задній лінії, а потім різкий вкорочений, за який Світоліна хоч і бігла, але частенько не встигала. Коли за п'ять нуль подавала Вондрушова, власне на шість нуль Світоліна, звичайно ж, намагалася цього уникнути і навіть був рахунок сорок сорок, але все ж таки нуль шість. Нарешті на початку другого сету Еліна виграє свій перший гейм даного поєдинку. Загалом же ж до рахунку два два тенісистки впевнено тримали свої подачі. За цього рахунку подавала Світоліна, і у чешки було два брейкпойнти. Якби вона їх реалізувала, можливо б дійсно все завершилося в двох партіях. Але Еліна вистояла, повела три два і відразу зробила брейк уже чотири два. Загалом же ж другий сет впевнено за українкою шість два. Тим не менше, у вирішальній третій Світоліна розпочинає з програшу своєї подачі. нуль один програвала з брейком, але після цього відразу виграла три гейми поспіль та повела три один. Ось такі гойдалки були в даному поєдинку. Прийшов час чешці відігруватися, і вона таки відігралася. А коли за рахунку чотири чотири подавала Світоліна, у Маркети навіть були два брейкпойнти, тобто приховані матчпойнти. Вона їх не реалізовує, як наслідок матч за українкою. На прийомі обвідним ударом вона реалізовує матчпойнт та залишає за собою третю вирішальну партію з рахунком сім п'ять.
Просвистівши перший сет нуль шість, два наступні Еліна виграє шість два, сім п'ять і виходить до другого раунду, в якому грала проти американки Джесіки Пегули, шостої ракетки світу. Ось так, в другому раунді і вже проти шостої ракетки світу. Долю першого сету вирішив один єдиний болючий брейк. За рахунку один два подавала Еліна і програла свою подачу під нуль. Спроби відігратися були, зокрема, коли за рахунку п'ять три Пегула подавала на сет та мала сорок нуль на своїй подачі, тобто потрійний сетпойнт, Еліна всі ці три сетпойнти супротивниці відігрує і виходить навіть на свій брейкпойнт, але його не реалізовує, як наслідок програє першу партію три шість. Якщо в першому сеті Еліна не зробила жодного брейку, то от в другому робить цілих чотири, але при цьому примудряється сет не виграти, тому що також і чотири свої гейми програє. Загалом же ж в другій партії тенісистки краще діяли на прийомі, ніж на подачі. Доля другого сету вирішувалась на тайбрейку, і він для Еліни розпочався жахливо нуль п'ять. Таке відігрувати дуже складно, спроба була три п'ять, але в підсумку поразка три сім. За дві години Еліна цей матч програла три шість, шість сім і зачохлила ракетку в другому раунді. А от Марту Костюк казка на турнірі в Досі таки зачепила. У першому раунді Марта грала проти дев'яносто четвертої ракетки світу Зейнеп Сонмез з Туреччини, який організатори видали вайлдкарт. Вчергове відзначаємо, що Марта вийшла вже на такий рівень тенісу, що подібні матчі проти подібних супротивниць вона долає на класі. Двічі по шість три за годину тридцять чотири. Щоправда, матч непростий був, оскільки загалом у супротивниці було аж дванадцять брейкпойнтів за матч. десять з них, щоправда, Марта відіграла. Розпочався матч саме на подачі Костюк і розпочався з нуль сорок, тобто відразу в супротивниці було три брейкпойнти. Але Марта і цей гейм виграла, і загалом всі свої гейми в першому сеті також виграла, при цьому зробивши один брейк шість три. В другому відразу стартонула два нуль і також шість три. Хороший результат, як для першого раунду. Якщо Еліна Світоліна в другому раунді грала проти американки Джесіки Пегули, шостої ракетки світу, то от Марта Костюк в другому раунді грала проти американки Коко Гофф, третьої ракетки світу. Це не чвертьфінал, це не півфінал, це лише другий раунд, одна шістнадцята фіналу, а вже матч проти третьої ракетки світу. Ось що я мав на увазі, коли говорив про те, що дуже важка сітка, дуже важкий посів був для українських тенісисток на цьому турнірі. За очними зустрічами Марта поступалася один три, причому свій єдиний матч українка виграла на ґрунті, а от на харді всі програвала. Але ж ми знаємо і не раз про це говорили, що якщо Гофф змусити нервувати, вона буде помилятися. Сім подвійних помилок за поєдинок від американки і також багато невимушених. Костюк натомість майже безпомилково провела поєдинок, лише дві подвійні, по одній в кожному сеті. Багато ударів на виліт, за деякими з них Гофф не встигала.
Загалом же ж американка в першому сеті лише один гейм виграла на своїй подачі – шість два перша партія за українкою. В другому сеті, щоправда, сценарій був трішки іншим. Перший брейк робить саме американка та веде два один, але Костюк починає пресингувати. По-перше, Марта свої подачі брала під нуль, а по-друге, нав'язувала боротьбу на подачах американки. І Гоуф не витримує. Коли вона за рахунку чотири три подавала, програє свою подачу під нуль. А коли за рахунку п'ять шість подавала на те, щоб залишитися у матчі, п'ятнадцять сорок на її подачі. Подвійний матч-пойнт у Костюк. Перший з них Гоуф відіграла, а от на другому пробила в сітку. шість два, сім п'ять за Мартою цей поєдинок. Багато хто вважає, що це сенсація, я вважаю – ні. До речі, на цьому приємності для Марти в другому раунді не завершились. По-перше, вона сама вибила з турніру третю ракетку світу. А по-друге, в паралельному матчі фіаско зазнала перша ракетка турніру безпрапорна Аріна Сабаленка. Тобто за один раунд в частині сітки Марти дві топові сіяні залишили турнір. І, можна сказати, шлях для Марти розчищається. В третьому раунді Марта грала проти Магди Лінет, тридцять шостої ракетки світу. Ще одна перемога на класі для українки. Щоправда, в першому сеті все доволі таки бойовито було. Марта навіть двічі з брейками поступалася, але, програючи свою подачу, миттєво реагувала, тобто відразу робила брейк у відповідь. шість чотири за українкою перший сет. А в другому оперативно з брейком стартувала три нуль. Лінет на фініші матчу навіть фізично трішки підсіла, не за всіма м'ячами бігала. шість чотири, шість два за українкою, щоправда, є один мінус. Якщо проти Гоуф було лише дві подвійні помилки, тобто майже безпомилково, проти Лінет було набагато більше. Тобто, чим менш рейтинговіша супротивниця у Костюк, тим більш вона розслабляється. Це не хороший знак. Але до чвертьфіналу Марта таки пробилася. Всі чвертьфінальні пари турніру до вашої уваги. Насамперед відзначаємо матч Рибакіна-Швьонтек. Одна з цих топових тенісисток мала зачехлити ракетку вже в чвертьфіналі. Далі пішла Швьонтек, але у півфіналі на Швьонтек чекала справжня біда. Ім'я тій біді – Єлена Остапенко. Це був їхній п'ятий очний матч, і всі виграє Остапенко. Швьонтек психувала, нервувала, але матч таки програла. Причому, можна сказати, розгромно – три шість, один шість. Першою фіналісткою стає Єлена Остапенко з Латвії. Не Сабаленка, не Швьонтек, не Гоф, а саме Остапенко. Хороший розвиток подій, зокрема для Марти Костюк. Але про фінал було думати зарано. Спочатку в чвертьфіналі потрібно було розібратися з сорок першою ракеткою світу американкою Амандою Анісімовою. До цього поєдинку ні Костюк, ні Анісімова сетів на цьому турнірі не програвали. Але в очному протистоянні обидві по сету програли, тому що вийшла трисетова битва тривалістю в дві з половиною години. По суті, можна сказати, що це був навіть прихований фінал, тому що переможеця саме цього матчу в підсумку трофей в Досі і завоювала.
Поєдинок розпочинався на подачі Марти, і вона виграла свою подачу під нуль і на подачі супротивниці нав'язала боротьбу. Хоча Анісімова вистояла один один, і після цього американка зробила брейк та повела два один. Загалом же ж по ходу першого сету Марта поступалася навіть один чотири, але ж ми знаємо, що вона може робити камбеки в підсумку з один чотири на шість чотири. Ось такий ривочок. Сетпойнт Марта реалізувала на прийомі не без допомоги супротивниці, оскільки Анісімова пробила в аут. Перший сет шість чотири за Костюк. Половина справи зроблена. Другий сет в деякій мірі був схожим на перший. Єдине, що розпочинався з обміну брейками один один. Але по його ходу Марта, поступаючись три п'ять, змогла зрівняти рахунок на п'ять п'ять. Був натяк на ще один камбек. Але, починаючи з п'ять п'ять, за два наступні гейми Костюк виграла лише два розіграші та в підсумку програла другий сет з рахунком п'ять сім. Вирішальний третій сет розпочинався на подачі українки. І вона бере свій гейм один нуль. А на подачі американки рахунок нуль сорок. Потрійний брейкпойнт у Костюк. Потрійна можливість повести відразу з брейком два нуль. На жаль, не повела один один. І після цього Анісімова відразу зробила брейк. В підсумку за рахунку п'ять чотири американка вийшла подавати на матч, але Костюк не збиралася здаватися, два брейкпойнти було українки, на жаль, не реалізовані. Анісімова заробляє матчпойнт і також не реалізовує, але заробивши другий, реалізовує. Не без допомоги Костюк, оскільки Марта пробиває в аут. Вигравши перший сет шість чотири, Костюк два наступні програє п'ять сім, чотири шість і завершує виступи в чвертьфіналі. По завершенню матчу Анісімова відразу впала на корт. Таке враження, що виграла трофей. Можливо, репетирувала, адже саме Аманда Анісімова в підсумку трофей і здобула. У фіналі з рахунком шість чотири, шість три обігравши Єлену Остапенко. До цього турніру Анісімова максимум, що вигравала, це двісті п'ятдесятники, а от зараз має виграний тисячник. У Костюк, нагадаю, також є лише двісті п'ятдесятник, а от тисячника поки що немає. Шанс був хороший, але, на жаль, не реалізований. Феноменальний турнір загалом провела американська тенісистка. По черзі обіграла серйозних Азаренко, Бадосу, Фернандес, у чвертьфіналі Костюк, у півфіналі Олександрову і у фіналі, власне, Остапенко. За весь турнір, до речі, програвши лише один сет. І кому? Марті Костюк. Як наслідок, за попередній тиждень Аманда Анісімова стала ще і найбільшим прогресом першої сотні, плюс двадцять три позиції. Із сорок першої відразу стрибає на вісімнадцяту, в тому числі обігнавши і Марту Костюк.
Щодо рейтингу українських тенісисток, за попередній тиждень Ангеліна Калініна вилетіла з топ п'ятдесят, мінус одна сходинка з п'ятдесятої на п'ятдесят першу. Даяна Ястремська плюс одна позиція із сорок дев'ятої на сорок восьму. В третьому десятку перебувають дві українські тенісистки. Еліна Світоліна двадцять четверта, за тиждень мінус дві сходинки. А от Марта Костюк залишилася на двадцять першій позиції, щоправда, за очками наблизилася до топ двадцятки. Можливо, найближчим часом вона туди таки повернеться. Якщо говорити про топ-десятку, тут без змін. Лідер Сабаленка, далі Швьонтек, Гоф, Паоліні, Пегула, Кіс, Рибакіна, Джен, Наварро та Бадоса. Всі тенісистки, в тому числі і чотири українки, з Катару перекочували до Об'єднаних Арабських Еміратів, адже в ці дні там відбувається другий тисячник цього сезону. Про нього ми, звичайно ж, також будемо говорити, не пропустіть. Ну а зараз поговоримо про номер уно чоловічого тенісу Яніка Сінера, якого на три місяці дискваліфіковано за потрапляння в його організм допінгу. Саме таке формулювання. Як наслідок, італієць пропустить найближчі чотири мастерси. Це хардові Індіан Велс та Майамі, а нагадаю, що в Майамі італійцю потрібно було захищати титул. Ну і також два ґрунтові мастерси в Монте-Карло та Мадриді. Але при цьому на початку травня італієць зможе повернутися на італійському мастерси в Римі. Можливо, його і виграє. Подивимось. Обов'язково і за жіночим, і за чоловічим тенісом продовжуємо слідкувати, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. До речі, якщо захочете підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!